Сьогодні ми будемо робити йога челендж. Ну що, почнемо з нашої першої пози. Ну, стільчик він так, мабуть, називається. Давай, вставай задом. Ану, давай. Та куди ж ти на мене лягаєш? Давай, попитка номер два.
Е, давай.
Давай. Ану. Трішки ноги. Ось, ось, отак.
Ну,
І... Ну, коротше, будемо вважати, що ми зробили.
да.
Так, далі, давай оцю, то що як лягаємо.
Давай.
Давай, я на тебе лягаю.
Я мордою в травичку.
Да, да, давай в морду травичку, руки, чекай.
Сейчас.
А, та чекай.
Я сейчас пукну.
Та чекай. Все, ми це зробили.
Мене роздавлять. Печет.
Давай далі.
Печет. А!
Так, давай далі.
Фух.
Давай ти мене потримаєш, отак.
Ні, давай.
Давай, вставай, як там? Так, а я типа така ласта.
Ну, та я в спідниці.
А ти, я, я не дивлюся.
Я тебе не зможу взяти.
Давай. І ноги вверх.
Та,
Давай. Треба було шорти тобі, блін, вдягати. Ні, ніхто не дивиться.
та ну.
Підніми ноги.
Та ну вашу мать.
Короче. Ну, короче, став коліна.
Давай.
Де руки? Давай, я... Тримаєш ти мене за спину. Ми зробили. Ну, тільки по-своєму. Так, давай тепер ти на мене, а я отак. Оця.
Е...
Давай. А ти типу така ластівка теж. Фу, тільки давай по-бирому.
Печу.
Ти, ти хоч, ні, ти спиною лягаєш, понімаєш?
Ой. Окей.
Давай, ще раз.
Я тобі хребет зламаю.
Тільки ти пошвидше. Ух ти ж йо! Все. Є?
Що ми зробили?
Так, давай далі, що?
Пусть будет так.
Давай, давай оцю. Колесо. Давай.
Да ну нафіг.
Давай.
Печет ножки.
Фух, що в нас далі? Давай оце підйом ніг.
Давай, це легко.
Давай. О, як там треба лягати? Отак.
Ні, не видно, посунься трохи. Ото, да, назад посунь.
Ще треба. Давай.
На, назад посунь.
Назад. О, сюди, отак. Давай, підсувайся до мене. Все, давай.
І пукну.
Мадам.
Руки.
А то ще руки. Тікай. <laughs> У вас, мадам, труси видно. Ну та ніфіга. Давай. Руки, давай спочатку, давай спочатку руки, а потім ноги.
Короче, зробили. Давай, що?
Вона жопа.
Ну, що поделаешь?
Не в жопу настав.
<laughs> Так, давай тепер оцю лодочку і давай, я лодочка, а ти тримаєшся.
Ау. Ні, я, я буду трикутник робити, ти зверху.
Добре, я зверху. <laughs> Це так звучало, давай. Лягай.
Вот это.
О, оце зверху. Ні, ні.
Отак.
А, ти хочеш оце?
Да.
Ну, давай. Та ні, наклоняйся. Оце, а, отак, типу, отак, знаєш?
Як там вот это? А, понятно.
Ага. Так, чекай, трішки нижче. Давай, нижче сказала, отак.
Вот так.
Да. Давай. Так, так. Ноги туди, давай швидше.
Щас пукну.
Так, ага, а я отак. О.
О, Господи!
Ми це зробили. А, а не в тебе одної, дивіться.
Мене ручки поколені.
Так, і давай. О, в нас ще є два.
Ого, диви.
Так, давай. О, о. Ні, ми це зробили. Давай, в нас ще одне. Фіг, давай, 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 рухаємося.
Ще, що вот это вот нам ще робити?
А ні, ми ще, ще оце зробити і ще оце зробити. Ще, ще три, розумієш? Нам ще три робити. Підйом.
Вот это давай.
Яку?
Вот это.
Добре, ти знизу. Чи я?
Ні, я, я зверху.
Добре. Як там треба робити? Давай, швидше, поїхали.
Давай руки свої. І тебе піднімаю.
Та там ж не так треба робити. Так. А, ну да, ну получається правильно.
А, ножки пече.
Ну, получається правильно.
Ножки пече.
Що ти мені в око мені течеш ото? Фух. Чекайте, зараз буде друга частина нашого відео Йога челендж. Ви не забудьте підписатися на мій канал. І давайте, давайте, давайте швидко, і зараз буде друга частина. Па-па!